Так, ой, ну ти там була з цією собакою чи без неї?
Без.
Це моя собака.
А, твоя собака. Ну, я сподіваюся, що це просто собака, що її з собою заміж не потягнеш. Добре.
Ні, це мій як синуля він мені.
Ні-ні-ні, оце, до речі, порівняння не дуже добре. Ось, тому що діти — це діти, а там собаки-коти — це окремо. Так, добре. Так яке має бути придане? Ну, давайте поговоримо от так, ну так, реалістично.
Но мне кажется, что девушка, когда выходит замуж, она смотрит на приданое мужчины.
Ні. Немає слова безприданник, є слово безприданниця в українській мові. Тому ми говоримо саме про придане дівки. Ось так.
Головне, щоб, ну, я не знаю, якесь, ну, може, хатинка якась, все, достаточно. Може, якийсь там бізнес, акції, та валюта, все, достаточно. Ну, тільки
Тобто, щоб у неї була хатинка і бізнес. Або щось.
це ж дівчини, це чоловіка ніяк вообще він не має туди лізти в це.
Та при чому тут лізти? Це все вноситься в сімейний бюджет, ну як це, в спільнокошт, все стає спільним майном.
От, якщо чоловік заробляє гроші, то це сімейні, а гроші дівчини – це її гроші.
Ви знаєте?
Ну, і так, от татові гроші – це їх тратить і тато, і мама, а мамині гроші – це чисто мамині гроші.
Чисто мамині, да.
Добре.
Ні, це мій як синуля він мені. От, якщо чоловік заробляє гроші, то це сімейні, а гроші дівчини – це її гроші.